Дуже приємно грати на такому стадіоні, коли чимало болівальників сьогодні прийшло підтримати свою команду, і наших теж, в принципі, було так нормально. Грали ми з командою, можна сказати, командою, яка повинна виступати в прем'єр-лізі. Це однозначно. По різним причинам сьогодні не прийняли участь багато гравців, і ми ретельно поміняли склад, але ми знали і надіялися на тих хлопців, які сьогодні вийшли грати. Перший тайм спочатку ми трішки неправильно грали, і в Зірки було чимало моментів для того, щоб забити не тільки один, і два м'ячі. Але потім добре, що вирівняли гру, і в принципі до кінця матчу гра була рівною. Ну, у Зірки було більше моментів. Але це перша гра, перший тайм тільки закінчився, тому будемо вдома, скажімо так, вирішувати основне завдання. А зараз на саме головне — це чемпіонат, гра за грою.
Дякую. Будь ласка, колеги, ваше питання.
Нема?
Є, є, є. Є, Володимир Богданович.
Євген Сарганський, сайт Гречка. Скажіть, будь ласка, склалося враження, що в другому таймі Олександрія все-таки більше грала на утримання рахунку. Це була задумка, ваша тренерська настанова між таймами, чи все-таки так склалося безпосередньо саме?
Ну, я б не сказав, що ми грали на утримання. Може, в кінці матчу десь, скажімо так, грали на утримання. Але початок другого тайму ми перегравали Зірку в деяких компонентах гри. А в цілому установка була грати на перемогу. Ми ніколи не граємо на нічию, тому що якщо ти не будеш налаштовувати хлопців грати на нічию, тоді ти ніколи не досягнеш цієї нічиї. Тільки поразка може бути. Тому ми приїхали сюди, дійсно тільки налаштовували на перемогу.
Скажіть, будь ласка, а от причина відсутності гравців в основному може тому, що вони втомилися в грі з Карпатами?
Різні причини. Багато мікротравм. І дійсно функціональний стан був деяких гравців неважний на цей матч. І саме основне, що і Міреков, який мав виступати в основному складі, ми вже дали протокол, він відчув, скажімо так, проблеми з желудком. І перед самим матчем нам прийшлось міняти Мірекова на Матвієва. Але Матвієв спочатку нервував, але потім зіграв нормально.
Ще питання? Володимир Богданович, ви сказали, <laughs> Да, ви сказали, що Зірка за своїм потенціалом має грати в прем'єр-лізі.
А, ви що?
На чому ґрунтується ваше твердження?
Ну, ґрунтується, по-перше, клас гравців, які виступають в цій команді. І, скажімо так, і стадіон дуже прекрасний. Но саме головне, що гравці, які виступали практично всі при прем'єр-лізі. І тому я от переглядав чотири матчі, скажімо так, з помічниками Зірки. І Зірка дійсно переграє суперників в першій лізі. Тому я думаю, що вже повинні виступати в прем'єр-лізі. Якщо не Зірка, тоді хто?
Які завдання ви ставите на матч відповідь?
Ой, давайте доживемо, побачимо.
Давайте доживемо.
Так, це дуже багато часу. Якщо б це було, наприклад, через неділю, тоді я би міг відповісти на це запитання. А так, зараз думки тільки про Зорю, повірте.
Добре, ще одне питання, якщо дозволите. Вчора наші експерти в телевізійній програмі зробили багато компліментів вашій команді і сказали, що вона за фінішем чемпіонату буде в сімці кращих. Ви зможете підтвердити це ствердження?
Я вам скажу одне, що після матчу з Металістом багато говорили, що вже є пора Єврокубків. Я вам серйозно говорю, як це було. Але ми прекрасно розуміємо, наш тренерський штаб і керівництво клубу на чолі з президентом нашим Сергієм Анатолійовичем, що для цього це повинна бути стабільність. На превеликий жаль, після Металіста ми провели ряд таких дуже, ну, неважних, скажімо так, матчів. Це з Олімпіком в першу чергу. І перший тайм з Чорноморцем, який дуже не сподобались. Тому для того, щоб зайняти сьоме місце чи шосте, наприклад, треба десь, ну, завдання конкретного немає, завдання закріпитись на перший рік прем'єр-лізі.
Ну, бути в десятці.
А потім вже, дай Бог, щоб ситуація була в Україні стабілізована. І тоді, звичайно, і багато клубів будуть прогресувати, тим більше ми.
Ну, хочу, во-первых, всех болельщиков поздравить действительно с праздником таким футбола. Очень много людей пришло поддержать. Я думаю, обе команды, все-таки обе команды представляют Кировоградский регион. Мы ожидали, что будет много болельщиков. Касательно игры, ну, в принципе, игра была осторожна, наверное, с двух сторон. Александрия построила свою игру, где-то играли вторым номером, используя свои сильные качества, быстрый переход из обороны в атаку. Мы, в принципе, ожидали, что они так будут играть. Смогли в первом тайме забить гол. Ну, скажем, тяжелая игра была. Тяжелая игра, наверное, для обоих команд. Единственное, что для того, чтобы бороться на два фронта, то есть и в чемпионате Украины, и в Кубке Украины, надо достаточно иметь глубину лавочки, то есть большее количество человек, которые можно делать ротацию. То есть у Александрии эта лавочка намного больше, то есть по сравнению с прошлым матчем чемпионата Украины, который с Карпатами не играли, они практически 10 человек, 9 человек имели возможность выпустить других. Поэтому в некоторых моментах они были свежее, то есть где-то имели больше возможности проводить быстрые атаки. Ну, ребята наши именно тоже, в принципе, со своей задачей справились. То, что пропустили гол, ну, вы видели, что гол красавец, Таргамадзе, конечно, исполнил. Но такие голы каждый день не влетают. То есть это больше счастье было для команды соперников, для нас это несчастье, потому что Залетел прямо в девятку, там ничего вратаря винить в принципе не было. А так больше сказать, чтобы много создали моментов, нет. То есть да, выбегали в контратаки, атаки были, но атаки были и с нашей стороны, то есть мы также опасно атаковали, то есть имели возможности, но видите, игра завершилась 1-1, для того, чтобы побеждать, нужно забивать на один мяч больше, чем соперник.
Спасибо. Прошу, Саша.
Скажите, Сергей Дмитриевич, выход Паста. Ну, для всех был это большой сюрприз, что вы доверили ему место в стартовом составе. Как принимали это решение?
А почему сюрприз? Ну, для чего мы его приглашали? Чтобы он сидел в запасе?
Ну, не наигранный еще в команде вроде бы, что так.
Ну, когда-то ж ему надо выходить было. Ну, вышел бы он в следующей игре, сказали бы, ну, опять неожиданность. Ну, то есть, почему? Я думаю, что он достаточно квалифицированный вратарь и опытный вратарь.
И опытный.
То есть, он имеет опыт таких именно игр с таким накалом. То есть, если человек играл в Лиге Европы, то я думаю, что дерби Кировоград-Александрия ему, думаю, по нервам бы не ударило. Поэтому это ничего тут непредсказуемого нету. Я думаю, что это было ну, прогнозируемо, что он выйдет. И, в принципе, он достаточно уверенно отстоял. В том голе, который он пропустил, я считаю, что его вины, в принципе, нету. Там, я думаю, никто бы не достал бы этот мяч.
Спасибо. Еще вопросы, пожалуйста. Пожалуйста же.
На вашу думку, рахунок 1-1 для кого позитивніше буде? Для вас чи для
Знаете, я думаю, что мы сохраним интригу на второй матч. То есть <laughs> во втором матче уже все расставит все на свои места. То есть там уже будет определившийся победитель, который войдет, ну, в следующую стадию Кубка. Поэтому интереснее будет для болельщиков, я думаю, для кировоградских болельщиков противостояние таких команд. В Александрии тоже, я думаю, будет полный стадион. И там уже посмотрим. Жизнь покажет. Двигаемся дальше. Сейчас готовимся на чемпионат. У нас через 3 дня игра чемпионата, поэтому.